Доброго дня, мене звати Євгеній, я фізичний терапевт, ерготерапевт Центру фізичної реабілітації «Крок за кроком». Займаюся тут ерготерапією, фізичною терапією, кінезіотерапією, кінезіотейпуванням, масажем. Займаюся з різним профілем пацієнтів, тобто дітки можуть бути із дитячим церебральним паралічем різних рівнів, потім з дітками з аутизмом. Сьогодні працював з хлопчиком, який має гіперкіфоз грудного відділу та гіперлордоз поперекового відділу хребта, а також плосковальгусну деформацію стопи. Сьогодні ми працювали на профілакторі Євмінова для витяжки хребта. Потім ми працювали на декомпресійних тренажерах для зниження компресії хребта, для витягнення. Також ще працювали ми над стопами, тобто над їхньою деформацією, укріплювали їхні м'язи стоп та розтягували зв'язки. Ось.